Для чого омега три дітям або риб'ячий жир? Якщо ваша дитина їсть рибу, це просто прекрасно, особливо жирну рибу два-три рази на тиждень, це чарівно. Але якщо ваша дитина не їсть рибу, так ось, риб'ячий жир і омега три нам необхідні для когнітивних функцій, для кращої пам'яті, для концентрації уваги, для вивчення нового матеріалу. Це дуже необхідно для дітей. Підтримка серцево-судинної системи – це, звичайно, і для дорослих, і для дітей дуже важливо. Також це наш імунітет. Омега три має протизапальну дію. Якщо ваші діти дуже часто хворіють, зверніть на це увагу. Для чого ще потрібно омега три? Для того, щоб нормалізувати психоемоційний стан, особливо якщо діти такі гіперактивні, дуже емоційні, постійно дратівливі. Зверніть увагу, що їсть ваша дитина, скільки в її раціоні цукру, крохмалів і чи їсть вона рибу і жирну рибу. Насправді омега три жирні кислоти необхідні для сітківки ока, для того, щоб у дитини був кращий зір, для того, щоб краще працювало наше тіло. Без омега три жирних кислот наше тіло хворіє, тому що підвищуються омега шість жирні кислоти, і у нас відбувається... Так, приберу цю подушечку, вона тут зайва. І у нас відбувається е, просто зниження імунітету. Мій син в якийсь період часу перестав їсти рибу. І я йому е, знайшла ось такі. Мені дуже подобається саме Nordic Naturals. Це ніяка не реклама, це мої... Е, моєї дитини, це друга вже пачка. Ось, я йому даю такі, він не хоче, на жаль, пити рибячий жир із лимончиком. Я дала із лимончиком і додаю теж цього виробника Nordic Naturals. Додаю в овочі, в каші йому, або ось такими желейками даю. Звичайно, замовляла я на біотеці, бо біотека – це наш природній український справжній натуральний iHerb. Ну, це я вже трошки, знаєте, так при-, приукрасила. Але е, вони е, подарували знижку всім моїм підписникам п'ять відсотків по промокоду Каленська. Тому і ділюсь я з вами в рубриці БАДи, буду часто нагадувати вам про омега три і розповідати про те, що використовуємо самі. А ви використовуєте омега три? Якщо так, діліться в коментарях, чи використовуєте, чи дітки їдять жирну рибу. Якщо дітки їдять жирну рибу, я мега за вас щаслива. Люблю.